На оригінальній запчастині є такі латочки. Там, де, напевно, підвищення тертя, вони його додали. Вот. А ми додаємо тут більшу. В два рази більшу, приблизно по площі. Ну, це нам додали таку латку, ми купили клей і нам в комплекті положили. То, щоб добру не пропадати, ми його тут же в діло. От, намазали і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Контактний клей підсихає, потім знову. Ось у нас розведений клей. Потім знову ми його намазуємо, чекаємо десять хвилин. І за допомогою фена при шістдесяти градусах і отакого прикаточного ролика. Ролик прикаточний гріємо і прикатуємо. Получаються такі от шви. Так як форма складна, тяжко загинати ну, рівно, получаються деякі складки. І ці складки теж ми навчилися проклеювати, прижимати, прихерачувати. Ось. Тут уже ми, як бачите, отут кевлар ще відкритий, а тут кевлар уже закритий. Є ще одна така розширена латка, яка ну, робить двойний клеєвий шов і закриває кевлар прошитий від безпосереднього контакту з металом танкової броні, щоб десь там воно не перетиралося. Ну, така задумка, побачимо, що з цього вийде. Доволі марудна справа намазувати і чекати приблизно. Ну, тут ми по таких швах могли перший раз доволі швидше йти, а зараз треба загинати цю складнішу форму, то будемо йти повільніше, тобто півгодини один склеєвий, склеєвий, якби, ем, ну, місце клеєве, півгодини треба чекати, бо п'ятнадцять хвилин намазується перший раз, ем, чекаємо десять хвилин намазується другий раз, чекаємо і вже притираємо. Ну і приблизно десь година йде на, на метр погонний клеєвого шва.
Ось тут ми таймер працює. От зараз якраз і побачимо, як другий раз наноситься клейок. Десь я шпатель положив, от шпатель. Клей наноситься на обидві сторони одночасно, і особливу увагу приділяємо кромкам, тому що як буде рватися, то рватися буде саме від краю. Тому краї мають бути гарно намазані, ну, щоб клей трошки виходив за межі. У нас не комерційне склеювання, тут ми за красотою якби не женемося, нам важливіше, щоб було воно міцніше, технологічніше, швидше, простіше, але от міцніше на першому місці. Ось. Тому виходить деякі такі розводи. Ну, зато у нас точно края проклеєні. Прям з краєчку і підірвати не вийде. Ось. Ну, клеїти треба двом бажано. Може, є такі мастера лодок і прочих П В Х тентів, які клеють один, тому що тут при склеюванні треба феном гріти. Одна людина гріє феном, друга людина оцим прикаточним роликом відповідно прикатує. За рахунок малої площі контакта великий тиск виходить на міліметр квадратний, і контактний клей приклеюється. Ну і температура. Ну і професійний клей двохкомпонентний у нас. Також має все бути обезжирено. Майже ацетон у нас обезжирено і, що ще сказати, гарний клей, от клей для човнів з П В Х. Знову ж таки, купили на такій от фірмі. Поки що нас клей устраює. І до нього йдуть такі от, другий компонент, компонент Б, якого треба одну двадцять п'яту частину, і ми його шприцом дозіруємо. Але якось так цікаво виходить, того що набираючи, наприклад, три грама, ну, три кубіка цього отверджувача, Ми заливаємо на ваги і у нас ще лишається. Тобто три грама ми зважуємо. По об'ємі він більше важить, отверджувач. А клей по об'ємі важить менше. Тобто тисяча мілілітрів це, це менше одного кілограма.
Грам. п'ятсот грам там приблизно.
От, ми не знаємо точно. Коротше, і непонятно, як його замішувати, по об'ємі чи по вазі. Ми, тож тут просто один до двадцяти п'яти. А один до, а, ну, мілілітр до мілілітрів виходить. Ну, ми по вазі замішуємо, у нас виходить. <laughs> Може неправильно, але ми такі спеціалісти, коротше. Но ми стараємося. Ми стараємося. Ой. Ну і поки я це говорив, то ці десь вісім квадратних дециметрів клея майже вже нанесено. Також треба слідкувати, щоб не попадав клей на підложку нашу, такий е, лінолеум, по якому ми прикатати, бо воно приклеїться потім. Треба після кожного нанесення клею ацетоном його стирати, поки він ще більш-менш свіжий. Ось. Тож розхід ацетона йде такий немаленький. Зараз, напевно, я збігаю за, як сказати, за штативом, і ми покажемо, як воно притирається. Так шов нескладний, можна поставити на штатив і показати. Ну, от. А наносити треба бажано шпательком. Шпательок робить більш тонкий слой клея, який більш стабільно висихає, нема таких прям там м- крапель, озер, які довго сохнуть і потім погано розчавлюються. Ну і великий перерозход. Тут контактному клею треба, щоб був тонкий рівномірний шар клею, який віддасть свій розчинник і стане підготовленим для приклеювання. Тут не треба побільше-побільше, треба стільки, скільки треба. Ось. Отак виглядає клей. Трошки з букашками, ну, буде як муха в янтарі, навіки вічні будуть вклеєні якісь мошки в танковий нагарматник. десять хвилин пройшло, можна тепер ото все гріти і прикатувати. Ну, якби трошки менше десяти хвилин ми той, що перший мазали, перший починаємо, поки його закінчимо, то і другий вже можна буде робити.
Тут в мене є номер два. Номер два, я його на насухо, на холодну прилаштовую відповідно до розмітки маркером. Ось, ну, це легкий випадок, тому що воно плоске по плоскому, а оці от завороти тут дуже важко робити. Ага, і ще забув сказати, що оці кругляші дуже бажано робити скругленням, щоб тяжче було підірвати край. Коли якби немає концентратора напруг, того самого гострого кінчика, за яким можна підірвати край, то його підірвати край важко. Це якби по-нормальному, як його треба було б робити. Ну і подивимося зараз, як його робили в совку, які знали про сопромат, знали про концентратори напруг. Ось. Але чомусь то все діло ігнорували. Чому? Тому що вони робили його на хранення. Як бачимо, мало того, що воно хірово приклеєно, так воно ще нарізано квадратовими кусками і рветься іменно від, кус, від цього. Тут ніде воно не підірвалося, а всі надірвані кінчики вже зі складу надірвані. Не думайте, що це ми їх понадривали, таке воно приїхало. Ну, того, що так робити, ну, не, не варто, неправильно. Ну, вони це зробили. А ми не можемо повторити, ми робимо по-нормальному. Так. Прилаштував і можна прикатувати.
Цей чи той? Раз, два, три.
У мене зручніше отак буде.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Угу.
Один, ні, давай тут зараз тримай його в тонусі, прокатаємо йому ці м, крайки. Края прокатаємо. Угу. Ну, один край поки що, я, я так далеко не зроблю.
Наоборот, давайте тут цей.
Давай. Тут я прокатав. Сначала вроде хорошо. Давай тут, щоб ми не стикались. Угу. Бульбашки. Дайте ще температури. Вроде виганяє. Угу. Ну, тут теж можна за оце.
Що, края ще треба?
Навхрест. На гаряче.
Башка. Думаю, треба прорізати, бо ми її не виженемо. Нам не важливо герметичність. І ще одну добрячу бульбаха. Ні, тут хочеться, не хочеться. А, да, є, є. Може не треба гріти його, бо тут ну, вскипає там просто тут феном.
Феном.
Не треба гріти, воно нормально, гаряче.
Вот, вісім хвилин і ми такі дві латки заклеїли. Як бачимо, воно так само гарно приклеїлося зсередини. Тепер треба його віддерти, поки воно гаряче, і попрацювати ацетоном.
Зараз я замию. Зараз я замию.
От такі от підсилення получилося.
Тут стул.